Намасте, з вами я, Зоя, і сьогодні наша практика буде доволі динамічною. Ми попрацюємо активно над усім тілом комплексно. Підписуйтесь, ставте лайки, це все робіть для того, щоб підтримати мій канал, щоб він вже нарешті став розвиватися. Я м, дуже сподіваюся, що вам сподобається ця практика, і якщо це буде так, залиште коментар, розкажіть мені, що ви відчуваєте після таких практик. І, звісно ж, будь-який зворотній зв'язок мені буде цікавим, тому що я в цій індустрії, саме в YouTube-індустрії вперше зі своїми матеріалами, зі своїми уроками. І, звісно, така підтримка, як зворотній зв'язок, вона є неоціненною. Тож, запрошую вас на килимочок, сідайте зручно, спина довга, шия довга, заплющіть очі. Ми переходимо до медитації. Зробіть глибокий подовжений вдих через ніс і подовжений видих. Покладіть праву долоню на живіт в районі пупка і зробіть наступний вдих таким, щоб наче спробувати наповнити живіт киснем. Відчуйте, як повітря проникає через ніс в легені і опускається до живота. І з видихом акцентуйте увагу на м'язи пресу і притисніть пупочок всередину до хребта. Продовжуємо дихати, акцентовуючи увагу на прес. Відчуйте, як дихання розігріває вас зсередини. Покладіть руку зручно на коліна. І тепер плавно, обережно нахиліть голову до одного з плечей, потім підборіддя до грудної клітини і голову до іншого плеча. Формуємо такі півкола головою. Рухи спокійні. Супроводжуємо рухи диханням. Відчуйте шию. І по готовності зробіть повне коло головою, але обережно, сильно назад не закидайте голову. Турботливо. Угу. І в іншому напрямку.
Натуральне положення голови. Тепер прості кругові рухи плечима, але намагаємося їх зробити якомога більшими. Підтягуємо плечі до вух і коли відтягуємо, поєднуємо лопатки. Намагаємося увімкнути суглоби плечей і змініть напрямок руху. Чудово. Руки лежать на колінах. Зробіть вдих, скругліться в спині, розширте простір між лопатками, відчуйте, як ви штовхаєте грудний відділ назад. Продихали це положення. І наступний вдих, виштовхнули грудну клітину трошечки вперед, намагаємось поєднати лопатки, голову назад не закидайте, не затискайтесь в шиї. І з видихом ми знову скруглюємося, підтягуємо низ живота всерединку і з кожним видихом. Вдих, виштовхуємо грудну клітину, а з видихом активовуємо прес і підтягуємо пупок до хребта. І ще кілька разів, але активних, усвідомлених рухів. Вдих, коли грудна клітина вперед, і видих, коли скруглюємося, акцент в прес. І ще два. І один. Чудово, скруглилися і випрямили спину. Тут зробіть глибокий вдих, потягніться руками вгору, поєднайте долоні разом. Можете зафіксувати руки в замочок, вказівні пальці видовжити. Угу. Ми тримаємо плечі знизеними, тобто відтягуємо їх від вух і з видихом трошечки нахиляємося тулубом в правий або лівий бік. Потягнули, зробили вдих, пряме положення спини, видих в ліву сторону. Продовжуємо вдих в центр, видих в бік. Акцент уваги на м'язовий корсет. І з кожним видихом ми активовуємо прес. І з вдохом наш живіт теж всерединку спрямований, низ живота. Тримаємо мулабандху замочок.
І ще раз. Чудово. Пряме положення спини, і ми переходимо в позу стола. Тут, знову ж таки, активуйте м'язи живота, підтягніть їх трошечки всередину. Руками ми виштовхуємося завжди від килимочка. Активні руки, не згинаємось і не провалюємося в плечі. Активували корпус і відриваємо колінні чашечки від килимочка на десять-п'ятнадцять сантиметрів. Тримаємось тут. Дихаємо. Прес активний. І вдих тут. А з видихом ми виштовхуємо таз назад, живіт притискаємо до стегон. Угу. Вдих, опустились. Видих, таз назад, живіт до стегон. І так кілька разів. Руками завжди виштовхуємо себе від килимочка. Вдих, зупинились в позі стола, коліна не ставимо на килим. Робимо тут вдих та видих. Вдих. Активуйте зараз повністю корпус. Ми праву ручку трошечки відриваємо від килимочка. Три, два, один. Опустили. І піднімаємо тепер ліву ручку. Три, два, один. Опустили праву. Опустили ліву. Опустили. Супер. Вдих тут. І видих, виштовхнули знову таз назад. Виштовхнули руками себе вгору від килимочка, живіт до стегон, подовжена спина. І вдих. Опустились вниз. Видих. Чудово. Активували знову корпус, ліву ногу витягуємо назад, активовуємо ліву сідницю і праву руку видовжуємо також. Тягнемося від пальчиків правої руки до лівої п'яточки. Зробили тут вдих, активували ліву сідницю і видих, скруглилися в спині, підтягнули м'язи пресу всерединку. Вдих, розкрились, видих, скруглилися, прес активний. Видих, скруглилися. Вдих, видовжилися.
Чудово, вдих, витягнулися рукою і ногою, ліва сідниця активна максимально, низ живота стонізували, дихаємо, в ліве плече не провалюємося, вдих і видих, опустили праву руку і ліву ногу. Те ж саме зробимо на іншу сторону. Лівою рукою витягнулися вперед, праву ногу видовжили, активували ліву сідницю, зробили вдих тут. І видих, скруглилися, активували прес. Вдих, випрямились, видих, скруглилися. Вдих, активна права сідничка, видих, скруглилися. Не провалюємося в праву руку. Виштовхуємо себе завжди ручкою вище і вище. Поки що це може важко даватися, але ми намагаємось. Витягнулися. Активували праву сідницю, ліву руку видовжили. Тримаємось. Підтягнули низ живота, вдих. І видих, опустили руку і ногу. Чудово, зробили тут вдих. Видих, собака мордою вниз, Адха Мукха Шванасана. Тут же можна спробувати направити п'яти до килимочка. Коліна по можливості ми випрямляємо, але не поспішайте. Головне не скруглюватися в спині. Намагаємося завжди живіт тягнути до стегон. Куприком, наче хвостиком, тягнемось до стелі. І зробили вдих, ми переходимо в планку. В планці кожен раз, коли ми будемо, ми підкручуємо трошечки куприк і виштовхуємося руками від килимочка. Зробили тут вдих. І з видихом ми ставимо коліно на килим і робимо спрощену чатурангу вниз. Супер. Зробили вдих, витягнулися трошки вгору, маківкою потягнулися до стелі, активували сідницю, корпус активний, лікті притискаємо до е, тулуба. Ми зараз не випрямляємо руки повністю, відтягуємо плечі від вух. Зробили тут вдих і з видихом виштовхнули себе на коліна і собака мордою вниз. І продовжимо в динаміці вдих планка, видих чатуранга можна з колін.
Вдих, витягнулися маківочкою. І видих, знову Адха Мукха Шванасана. Вдих, планка. Видих, чатуранга можна з колін. Вдих, витягнулися маківкою. І видих, собака мордою вниз. Продовжуємо вдих, планка. Видих, чатуранга. Вдих вгору. І видих, собака мордою вниз. І ще разочок, вдих, планка. Видих, чатуранга. Вдих, витягнулися. І видих, собака мордою вниз. Молодці. Дуже добре. Ми вже достатньо розігріті. Дуже активне тіло. Дихаємо тут. Трошки відпочинемо. Тепер поєднайте ступні між собою. Угу. Зробили вдих, ми витягуємо праву ногу вгору, носочок в підлогу, таз закритий. Тобто нам наша задача не задрати ногу якомога вище, а тримати її закритою. Зробили тут вдих. І з видихом планка, тримаємо ногу в повітрі, згинаємо її в коліні і тягнемо до себе до носика. Вдих і видих, виштовхнули її назад. Запам'ятали цю ем, вправу, ми будемо робити її в динаміці. Вдих, видих, планка, коліно до себе. Вдих вгору, видих в планку. Вдих вгору, активували сідницю, видих, прес. І ще вдих, видих. Вдих, видих. І ще два. Дуже добре. Один. Залишили коліно поруч із собою, скруглилися. Тримаємо, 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 тримаємо. Вдих. І видих, опускаємо коліно під таз, його поміщаємо і відводимо ступню в праву сторону. Зробили вдих, розкрились за лівою рукою. Виштовхнули себе вгору. Вдих тут. І видих, закриваємо положення. Поставили ліву ножку на носочок і підтягнули до себе праву. Вдих. Видих, поставили ступню на місце, де було коліно, і перенесли вагу тіла на ліву руку. Ліва ступня на внутрішню сторону. Вдих, потягнулися рукою вгору. І видих. Тепер вдих. Видих тут. Вдих. І видих.
Тепер опустили таз трошечки вниз, але не повністю сідаємо. Слідкуємо за плечем, завжди себе виштовхуємо лівим, лівою рукою від килимочка. Тут вдих, видих, витягнулися вгору. Вдих, видих, можна потягнутися ручкою якомога далі прямо. Вдих, видих. Активність в пресі, вдих. Відчуваємо м'язовий корсет, видих. І ще три. Два. Один. Дуже добре. Дуже добре. Потягнулися, закрили планку, перевернули ліву ступню на носочок і праву до себе. Вдих. І видих, виштовхнули ногу праву вгору, собаку мордою вниз. Вдих тут. І видих, опустили ножку до лівої ноги. Відпочиваємо тут або сідаємо в баласану і відпочиваємо в баласані. Вдих. Якщо ви з баласаною, то собака мордою вниз. Якщо ви в собаці мордою вниз, то поєднали ступні між собою і піднімаємо ліву ногу вгору. Носочок в підлогу, вдих. Якщо потрібно, праву ногу ми згинаємо в коліні. І видих, планка. Підтягуємо до себе ліве коліно, скруглюємося трошки в спині, торкаємося начебто носом коліна. Зробили вдих, знову виштовхнули себе назад. І видих, планка. Продовжуємо вдих. Видих. Вдих. Видих. І ще. І ще раз. Видих. Підтягнули до себе ліве коліно, тримаємо тут. Тримаємо, тримаємо. Злегка скруглені, руками виштовхуємо себе від килимочка. Вдих. І видих, опустили ліве коліно під кульшовий суглоб. Ліву ногу в ліву сторону відвели, праву ступню поклали і правою рукою потягнулися вгору. Вдих. Не затискаємося в ліве плече. Видих. І ще.
Чудово, вдих тут. Видих, закрились в планку, підтягнули до себе ліву ногу і праву ступню поставили на місце, де була, було ліве коліно. Перенесли праву на праву сторону тіла, вагу тіла і за лівою рукою видовжилися. Права ступня на зовнішній стороні. Дихаємо тут, увага в прес. Ми кожний видих акцентовуємо на пресі. І правою рукою виштовхуємося від килимочка. Може бути складно, але якщо можемо, то продовжуємо. Робимо тут вдих, опустились, видих, витягнулися. Вдих, опустились, видих, витягнулися. Продовжуємо. Закриваємо планку, перевертаємось на носочок правої ноги, ліву ножку до себе, вдих тут та видих. Вдих. І з видихом виштовхнули ліву ногу вгору, потягнулися. Вдих. І видих, ліва нога до правої. Відпочиваємо в собаці мордою вниз або баласана. Зробили вдих, переходимо в планку, підкрутили куприк, видих. Вдих в планці. І з видихом чатуранга можна з колін. Вдих, потягнулися вгору. І видих, підкрутили куприк, виштовхнули себе в позу стола. Праву ногу ставимо між рук. Угу. Формуємо положення таким чином, щоб праве коліно було над правою п'ятою. Підкручуємо тут куприк, ліву ногу вкладаємо зручно, сюди можна подушечку. Підкрутили куприк, підтягнули низ живота всерединку і потягнулись руками вгору. Ручки в замочок, заводимо за потилицю, зробили вдих, живіт всерединку. І з видихом виштовхнули грудний відділ вперед. Не прогинаємося в попереку. Саме грудний відділ штовхаємо вперед. Це мінімальний рух. Наша задача поєднати лопатки. Зробили тут вдих та видих. І ще.
Вдих, потягнулися руками вгору. І видих, руки в намасте. Вдих тут. І з видихом лівим ліктем зачіпляємось за праве коліно. Подовжили спину. Плечі відтягуємо від вух. Дихання направляємо в живіт. Якщо хочеться більшого челенджу, активовуємо ліву ступню і відриваємо ліве коліно від килимочка. Це наша наступна опція за бажанням. Опустили ліве коліно, якщо воно було в повітрі. Зробили вдих, потягнулися вгору. І видих, опустили руки вниз. Підняли ліве коліно від килимочка, активували ліву ногу і виштовхнули себе на початок килима. Коліна зігнуті, живіт в контакті зі стегнами. Тут розслабляємо спину, шию. Долонями можна взятися за лікті. Зробили вдих. І видих, корпус підводимо, сідаємо начебто трошечки на невидимий стульчик і витягуємося за руками вгору. Руки можуть бути перед собою, якщо важко їх тримати високо в стелю, або ж фіксуємо замочок з рук і вказівні пальці в стелю. Дихаємо. Зробили вдих і з видихом опустились вниз. Тепер праву ногу відводимо назад, ставимо коліно на килимочок, ліва нога, коліно над п'ятою. Зробили тут глибокий вдих, під праву ножку, якщо потрібно, подушечку, підкрутили куприк і підтягнули низ живота всерединку. Наша задача не провалюватися попереком вниз, а тримати спину рівною. Потягнулися за руками вгору. Зробили вдих, зафіксували замок з рук і замочок за потилицю. Виштовхнули грудну клітину вперед. Маємо відчувати передню частину правого стегна. Дихання в живіт, кожний видих підтягуємо низ живота. І вдих, піднімаємо руки вгору. Фіксуємо намасте, видих.
Правим ліктем зачіпляємося за ліве коліно. Спина довга, шия довга, плечі відтягуємо від вух. Для більшого челенджу ми активовуємо праву ногу і відриваємо коліно від килимочка. Обережно. Якщо права нога в повітрі, активовуємо праве коліно, чашечку до стегна тягнемо. Дихаємо тут. Глибокий вдих. І видих, опустили коліно, якщо воно було в повітрі, розкручуємося. Підняли за руками вгору, підтягнули низ живота. Видих, ручки вниз, ліве коліно до правого і опустились в баласану. І наостанок ми зробимо, завершаючи, доволі активну вправу. Ножки перед собою зігнуті в колінах. Знайдіть е, центр килимочка сідницями. Беремося ручками під колінцями. Угу. Випрямляємо ноги перед собою, знайшли баланс, видовжилися в спині і тоді відпускаємо руки. Якщо нам тут комфортно, ми можемо випрямити ноги настільки, наскільки дозволяє нам це тіло. Тримаємо складочку, дихаємо. Може бути важко, може бути шейкінг тіла, це нормально. Дихаємо, ми зможемо. Тримаємо увагу в прес. Зробили вдих. І видих трошечки. Розкрили складочку. І ще вдих тут. Видих. І ще трошечки розкрили складочку, але не лягаємо, тримаємо ноги в повітрі. Мені теж важко, це окей. Тримаємо, тримаємо. І ще вдих. І видих. І ще нижче опускаємось. По можливості тільки опустили поперек на килимочок, а лопатки в повітрі. Вдих. І видих, повністю розслабили тіло. Лягли на килимок. Відчуйте ефект від практики. Відчуйте, як зараз приємно лежати тіло на килимочку. Дуже добре попрацювали. Можете залишитись в шавасані, розслабити повністю тіло від п'ят до маківочки.
А я дякую вам за цю практику. Обов'язково похваліть себе за те, що сьогодні присвятили собі час, своєму тілу, своєму здоров'ю. Я бажаю вам спокою, внутрішнього миру і гармонії. До зустрічі на килимку.